Нефеш найнижчий означає тваринну душу в людині. Це найгрубіша частина душі. Руах уже означає дух, він уже трохи тонший, ніж нефеш. Тоньше також означає вище. Нешама – це те, що вдихається. Вона навіть вища і прекрасніша, ніж руах. Руах має відношення до запаху. Нешама має відношення до дихання людини, і вона вища. Хая означає життєдайне світло, і це дуже важливо для нас. Звідси відбуваються всі виправлення через те, що це світло життя. Це уже в самому слові хая. Єхіда означає єдність, світло, яке дає єдність. У назвах уже можеш бачити силу світел. Коли говоримо про келім, ми говоримо про кетер, хохму, біну, зеа і мелхут. Коли говоримо про світла, говоримо про єхіда, хая, нешама, руах і нефеш. Спробуй повторити, і тоді автоматично пам'ятатимеш. Це не складно, але не вчи на пам'ять. У кабалі це не потрібно, бо чи можеш отримати світло, коли вивчиш щось на пам'ять? Ні. Досягнення належать до нашого світу, але в істинному світі сил нічого не отримаєш від навчання. Повинен побачити, повтори це для себе. Коли намагаєшся запам'ятати, будеш пам'ятати. Але, намагаючись запам'ятати, не отримаєш досвід божественного, правильний настрій цікавості. Намагатися зрозуміти й отримати, зробивши себе маленьким заради вищого, жадати вищого. Це допоможе.